God knows the answer.
Бог знає відповідь.
He knows how your baby can be healed, how you can continue your job in ministry everybody else says God knows the and the wisdom of God can reveal it.
Він знає, як можна зцілити вашу дитину, як продовжувати жити і служити в той час, коли всі навколо говорять, що це неможливо. Бог знає, що є спосіб, і Божа мудрість може відкрити його вам.
Для вирішення кожного складного питання мудрість Божа. Вона відкриває відповіді, які приведуть вас до перемоги. Не пропустіть сьогодні Кейта Мура на передачі «Переможний голос віруючого».
Hello, everybody.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
Welcome to the Believer's Voice of Victory broadcast. I'm Keith Moore, and I'm so glad to be with you again today.
Я Кейт Мур, і я дуже радий знову бути з вами сьогодні. Брат Кеннет і місіс Глорія зараз у поїздці, і вони запросили мене прийти сюди і послужити вам Словом Божим.
Brother Kenneth and Miss Gloria Copeland out of town, and they've asked us and allowed us to come be with you to minister the Word again today.
Ми досліджуємо тему Божої чудової, великої мудрості.
We're studying the subject of God's great, wonderful, excellent wisdom, and His wisdom is increasing and growing in us, affecting our minds, affecting the way we think and talk and decisions we make, every part of our life.
І його мудрість зростає і збільшується в нас, впливає на наш розум, на наше мислення, на наші слова, на рішення, які ми приймаємо, на кожну сферу нашого життя.
If you hadn't been with us, you can go back and get caught up. But jump in today with both feet and release your faith to receive His wisdom now.
Якщо ви не бачили наші попередні передачі, ви можете знайти їх на сайті місії Кеннета Коупленда в інтернеті і переглянути їх.
Father, we pray for everybody that has joined with us right now, for eyes that see and ears that hear and a heart open and receptive.
Отче, ми молимось за кожного, хто приєднався до нас, за очі, які бачать, і вуха, які чують, і серця відкриті та готові приймати.
Let there come a manifestation, a revelation of your perfect, excellent wisdom for our life today, right now.
Нехай приходять прояви відкриття Твоєї досконалої, чудової мудрості для нашого життя на сьогодні, на зараз.
You know the answers to all the questions.
Ти знаєш відповіді на всі питання.
You know exactly what to do and what not to do.
Ти точно знаєш, що робити і чого не потрібно робити.
And so we're asking you for wisdom.
І ми просимо у тебе мудрості, ми просимо у тебе вказівок зараз.
We're asking you for direction for now.
І ми віримо, що приймаємо і дякуємо тобі за це.
We believe we receive it, and we thank you for it, and we'll not be hearers only, but be doers in Jesus' name.
І ми будемо не лише слухачами, але й виконавцями в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Thank you, Lord.
Дякуємо тобі, Господь.
Let's read our text again, Proverbs chapter 4.
Давайте знову прочитаємо наше місце Писання. Книга Приповістей, 4 розділ.
If you got a Bible, open it, find the place.
Якщо ви маєте Біблію, то відкрийте її і знайдіть це місце.
You got some paper and pen, get ready to take notes. Things will stay with you better that way. And we're reading Proverbs chapter 4 and verse 5.
Якщо ви маєте папір та ручку, приготуйтесь писати. Таким чином ви краще запам'ятаєте.
Proverbs 4:5 says, get wisdom, get understanding, get it not,
Ми читаємо книгу Приповісті, 4 розділ, 5 вірш. Приповісті, 4 розділ, 5 вірш. Набувай мудрість, набувай розуміння.
<clears throat> neither decline from the words of my mouth.
Не забувай цього і не ухиляйся від слів вуст моїх.
Forsake her not, and she shall preserve you. Love her, and she shall keep you.
Не залишай її, і вона буде охороняти тебе, люби її, і вона буде оберігати тебе.
What will preserve you? What will keep you?
Що буде охороняти вас? Що буде оберігати вас?
Wisdom is the principal thing.
Мудрість. Головне – це мудрість.
Therefore, get wisdom, and with all your getting, get understanding.
Набувай мудрість і всім маєтком твоїм набувай розуміння
Get it.
або розуму.
Get it.
So that's what we've been doing all last week, all this week, getting our wisdom, getting our understanding.
Набувай їх, отримуй. Саме цим ми займаємося вже другий тиждень, і ми набуваємо нашу мудрість, набуваємо наше розуміння.
He wouldn't tell us to get it if it wasn't there to be gotten.
Він не говорив би нам набувати їх, якби їх неможливо було придбати.
And also, he wouldn't tell us to get it if we didn't have a part and responsibility in getting it.
І також він не говорив би нам набувати їх, якби це не було нашим обов'язком або роллю.
Now let's review a little bit. How do you get your wisdom?
Давайте трохи повторимо, як ви отримуєте свою мудрість?
We saw wisdom cry.
Ми побачили, що мудрість кличе.
It calls out to simpletons and fools all over the world and says, hey, hey, don't be simple.
Вона повищує свій голос до простаків, нерозумних, по всьому світу, і говорить: гей, не будьте нерозумними, не будьте нерозумними все своє життя.
Don't be a fool all your life. Come here. Come here. Let me give you your wisdom. Let me give you understanding and discretion and discernment.
Ідіть сюди, ідіть, я дам вам вашу мудрість, я дам вам розум, розсудливість та здатність розрізняти.
But the Bible also said that a fool stays a fool because they don't have a heart for wisdom.
Але Біблія також говорить, що нерозумний залишається нерозумним, бо він не має бажання мати мудрість, він не любить розуму.
They take no delight in understanding. So we have to stir ourselves up and delight in this and hunger for it and call back to wisdom and say, yes, I want you.
Тобто ми повинні розігрівати себе і любити мудрість, прагнути її, відповідати мудрості і говорити: так, я хочу тебе, я хочу, щоб ти була у мене всередині.
I want you deep inside. I'm reaching for you, wisdom. I'm after you like silver and gold and hid treasure.
Я простягаюсь до тебе, мудрість, я шукаю тебе, як срібло, золота і скарбів.
And the Bible says, seek and you shall find. And when you do seek for it as silver and gold and hid treasure, then you will find the fear of the Lord and the wisdom and understanding of God.
І в Біблії написано: шукайте і знайдете. І коли ви шукаєте її як срібла, золота і скарбів, тоді ви знайдете страх Господній, мудрість і розум Божий.
We saw you must desire it.
І ми бачили, що цього потрібно бажати.
We saw James says, if you lack wisdom, ask of God.
Ми бачили, що в посланні Якова написано: кому ж не вистачає мудрості, нехай просить у Бога.
And if you ask in faith, he will give it to you. You receive. We saw that you got to stay hooked with people God hooks you with.
І якщо ви просите з вірою, Він дасть її вам, а ви приймайте.
He that walks with wise men shall be wise.
Ми також побачили, що не потрібно рвати зв'язки з тими людьми, з якими Бог зв'язує вас.
Well, the devil knows that. He doesn't want you to be wise and fulfill and do the plan of God.
Той, хто спілкується з мудрим, буде мудрим.
He wants you to be a fool and be destroyed.
І диявол знає це.
So he will endeavor to separate you from the wise, godly people that the Lord has joined you to.
Він не хоче, щоб ви були мудрими і виконали план Божий. Він хоче, щоб ви були невігласом і загинули. Тому він спробує відділити вас від мудрих, побожних людей, з якими з'єднав вас Господь.
Don't let him do it. You see to it that you stay hooked with the people God hooks you with.
Не допустіть цього. Обов'язково залишайтеся у спілкуванні з людьми, з якими Бог зв'язав вас.
Walk with wise men and be wise. We saw that you've got to be teachable.
Спілкуйтеся з мудрими і будьте мудрими. Ми побачили, що потрібно бути здатними приймати вчення та виправлення.
You've got to be correctable. There's nobody, not you, not me, there's nobody on the planet that goes month after month, year after year, and never needs to be corrected.
Нема таких людей. Ні я, ні ви. Ніхто на цій планеті не може з місяця в місяць, з року в рік не потребувати виправлення.
All of us need instruction and all, because we don't know everything.
Всім нам потрібна настанова. Бо ми не знаємо всього, і ми можемо вчинити неправильно просто через незнання.
We can do something wrong just out of ignorance. And then, of course, you've got that disobedient rebellion side of the whole deal.
Крім того, звичайно ж, потрібно позбутися непослуху та бунтарства.
Either way, everybody needs correction from time to time, and even sometimes a reproof, a rebuke.
Так чи інакше, кожен потребує час від часу виправлення, а інколи навіть викриття. Але в Біблії написано: «Картай мудрого, і він полюбить тебе».
But the Bible said a wise man will love you for rebuking him.
Чому?
Why? Because he's wise.
Бо він мудрий.
He understands this is a valuable thing.
Він розуміє.
This is going to straighten me out, save me from all kind of problems.
Це є цінним, це виправить мене. Це врятує мене від різних проблем.
But a fool will despise you when you try to correct him.
Але нерозумний зненавидить тебе, коли ти спробуєш виправити його.
So I'm not talking to fools today, am I?
Я сподіваюся, що сьогодні я не звертаюся до нерозумних.
I'm talking to wise people who love instruction, who love even a godly rebuke.
Я звертаюся до мудрих людей, які люблять настанови, які люблять навіть побожне викриття.
Say it out loud, Lord, I love instruction.
Скажіть вголос: Господь, я люблю настанови, я приймаю настанови.
I will receive instruction.
I will receive a rebuke.
Я прийму викриття.
I will receive correction and reproof and love you for it.
Я прийму виправлення, картання. Я люблю тебе за це.
Thank you, Lord.
Дякую тобі за це.
Amen.
Амінь.
Well, don't just say it, but when it comes, love God for doing it and receive it and change.
Не просто говоріть це, але коли прийде картання, любіть Бога за це, приймайте і змінюйтесь.
Now, I'd like for you to turn with me today, going on further, to the third chapter of Proverbs.
Давайте відкриємо третій розділ книги приповістей.
We're right here in Proverbs 4.
Зараз ми на четвертому розділі книги приповістей.
Just turn over a little bit to our maybe the same page for you, chapter 3 and verse 1.
Давайте перегорнемо сторінку, можливо, у вашій Біблії це та сама сторінка, третій розділ, перший вірш.
Chapter 3 and 1, it says, My son, forget not my law, but let your heart keep my commandments.
У третьому розділі першому вірші написано: «Сину мій, настанови моєї не забувай, і заповіді мої нехай береже серце твоє».
And he goes on to say that length of days and long life and peace shall they add to thee.
Далі він продовжує: «Бо довготи днів, років життя та миру вони докладуть тобі».
And he describes
І він описує всі наслідки.
all the effects. He talks about healing and health and plenty and increase and prosperity.
Він говорить про зцілення, про здоров'я, достаток, примноження, процвітання, поки ви не дійдете до 13-го вірша.
Till you get down to verse 13. Happy is the man that finds wisdom.
Блаженний чоловік, який набув мудрість.
We ought to be a happy bunch around here.
Ми повинні бути благословені, бо ми шукаємо її і отримуємо її вже не перший день.
We've been finding it and getting it for days now. And the man that gets understanding is happy and blessed.
І чоловік, який набув розуміння.
For the merchandise of it is better than the merchandise of silk, and the gain thereof than fine gold.
Він щасливий та блажений, бо набуття її краще за срібло, і прибутку від неї більше, ніж від золота.
She, wisdom, is more precious than rubies, and all the things you can desire are not to be compared to her.
Вона, мудрість, дорожча за дорогоцінне каміння, і ніщо із бажаного тобою не зрівняється з нею. Нема нічого в цьому природному світі, ні коштовності, ні доми, ні машини, ні одяг чи речі, ніщо.
There is nothing in this natural world, no amount of jewelry or houses or cars or clothes or stuff, nothing, no amount of money that can compare to the preciousness of the wisdom of God.
Жодна кількість грошей не може зрівнятися з дорогоцінною Божою мудрістю.
Now, you might think that's a big statement, but listen, when you are in a situation where you're told that your child has to die, you're told that you have an incurable condition, you're told that what the career or ministry put your whole life into has come to a stop and you can't progress.
Можливо, ви вважаєте, що я перебільшую, але послухайте, коли ви опиняєтесь в ситуації, де вам говорять, що ваша дитина має померти, коли вам говорять, що у вас невиліковна хвороба, коли вам говорять, що кар'єра чи служіння, якому ви присвятили своє життя, прийшли до завершення і далі не буде розвитку, в таких випадках гроші мало що означають.
What's money means little to you at a time like that. All the money in the world is not going to fix it for you.
Жодні гроші у світі не можуть виправити цю ситуацію.
But God knows the answer.
Але Бог знає відповідь.
He knows how your baby can be healed, how you can continue in your life and ministry when everybody else says there's no way.
Бог знає, як можна зцілити вашу дитину, як можна жити і служити. Коли всі навколо вас говорять, що це неможливо, Бог знає, що є спосіб.
God knows that there is a way. And the wisdom of God can reveal it to you.
І Божа мудрість допоможе вам відкрити це.
That's what we're talking about. Knowing what to do in every situation.
Допоможе вам. Ось про що ми говоримо, про те, щоб знати, як чинити в кожній ситуації, про те, щоб знати шлях до перемоги, як чинити щоразу, коли темрява кидає нам виклик.
In every dark, challenging attack hour, knowing the way to victory. Now, you don't have to sit and stew and cry and feel sorry for yourself.
Ви не повинні сидіти, переживати, ридати, жаліти себе, хвилюватися.
You can know inside you, all I got to do is do this, do this, and I'll come out.
Ви можете знати всередині себе, мені потрібно зробити так і так.
You can know the answer.
І я знайду вихід.
You can know the way out.
Ви можете знати відповідь, ви можете знати вихід.
The Bible says God always provides a way of escape, always.
В Біблії написано, що Бог завжди дає вихід.
And the wisdom of God will reveal to you what that way is.
Завжди. І Божа мудрість відкриє вам цей шлях.
He said, all the things that you might desire can't be compared to wisdom.
Він сказав, що будь-яке ваше бажання не може зрівнятися з цією мудрістю.
Now, verse 16, I want you to get this.
16-й вірш. Послухайте уважно.
3:16.
Третій розділ, 16-й вірш.
Length of days is in her right hand.
Довгість днів у правій руці її.
Wisdom's right hand, length of days.
В правій руці мудрості довгість днів, а в лівій у неї багатство і слава.
And in her left hand, riches and honor. In wisdom's right hand is long life.
В правій руці мудрості довге життя, довголіття.
Long life. What is that worth?
Скільки вона коштує?
What kind of price can you put on that?
Як ви можете оцінити її?
But then, in the left hand of wisdom is not just money, not just money, riches, all kind of true riches, and not just money.
Але в лівій руці мудрості не просто гроші, не просто гроші. Багатство, справжнє багатство, а не просто гроші.
There are people that have money but have no respect.
Є люди, які мають великі гроші, але не мають поваги.
Riches and honor.
Багатство і слава.
Riches, that's real prosperity.
Багатство – це справжнє процвітання.
And it all comes, long life, riches and honor, comes with godly wisdom, the wisdom that is from above.
І все це, довголіття, багатство і слава приходять з побожною мудрістю. Мудрістю, яка приходить згори.
Now, if you'll read Proverbs and read it honestly, you'll come away really convinced that wisdom and riches go together.
Якщо ви читаєте книгу приповістей, досліджуйте її. Ви будете повністю переконані, що мудрість і багатство ідуть пліч-опліч.
We won't take the time to try to, we have limited time to go through all of it, but sometime just read Proverbs, and every time it says wisdom, and every time it says something about being rich or blessed or anything for prosperity, note it, and you'll find it's all through here.
Ми не будемо виділяти зараз для цього багато часу, він і так обмежений, дослідіть цю тему самі. Просто прочитайте книгу приповістей і відмітьте кожне місце, де говориться про мудрість чи про багатство, благословення, примноження чи процвітання.
Prosperity comes with wisdom.
І ви знайдете, що процвітання завжди приходить з мудрістю.
Real riches, real honor comes with wisdom.
Справжнє багатство, справжня слава приходять з мудрістю.
Think about Solomon. He asked for wisdom, asked for discernment, and God gave it to him.
Згадайте про Соломона. Він просив мудрості, просив розсудливості, і Бог дав їх йому.
He became the wisest man of his time. Did you realize he also became the richest of his time?
Він став наймудрішим чоловіком свого часу. Ви розумієте, що він також став найбагатшим чоловіком свого часу.
Why? How?
Чому? Яким чином?
It was through his wisdom.
Завдяки його мудрості. Процвітання не падає на вас з неба без причини.
Prosperity doesn't just fall on you out of the sky, out of the blue.
Бог зрощує його в вас і в мені.
God works it in you and me. You remember 3 John, Beloved, I wish, I desire above all things that you may prosper, that you may be in health.
Пам'ятаєте, третє послання Івана, другий вірш. Улюблений, молюся, щоб ти був здоровий і процвітав у всьому.
How?
Яким чином?
Even as your soul prospers.
Як процвітає твоя душа.
So riches don't just start in the child of God's life in your checking account or in your pocketbook or in your hand.
Тобто багатство в житті Божих дітей не починається з їхніх рахунків у банку, їхнього гаманця і кишені.
It starts in your soul.
Воно починається у вашій душі.
There must be a working in your soul, a prospering in your soul.
Має відбутися робота у вашій душі, процвітання в вашій душі.
That's changing the way you think, changing the way you operate.
І для цього потрібно змінювати ваше мислення, змінювати свої дії.
Now, we're in Proverbs 3.
Ми розглядаємо третій розділ книги приповістей.
Go to excuse me, I'll just read this to you.
Відкрийте книгу приповістей. Вибачте, я просто прочитаю вам це місце.
Proverbs 8 says, riches and honor are with me, talking about wisdom, enduring wealth and prosperity.
У восьмому розділі книги приповістей написано: «Багатство і слава у мене, говорить мудрість, тривалий маєток і правда».
Wisdom says that it gives wealth to those that love me and fills their houses with treasures.
Мудрість говорить, що дає багатство тим, хто любить її, і наповнює їхні домівки скарбами.
That's wisdom. That's the scripture.
Це мудрість, це писання.
Now, <clears throat> in the 13th chapter, this is the one I want you to turn.
В 13 розділі, будь ласка, відкрийте його.
Turn to 13,
Відкрийте 13 розділ, і ви побачите, як застосовувати це на практиці.
and you'll begin to see a practical application of this.
I think sometimes people just thought, yeah, wisdom and prosperity, and I just believe I receive it.
Мені здається, що інколи люди думають: так, мудрість і процвітання, я вірю, що приймаю їх.
Well, no, it's going to work out in a practical fashion day to day.
Ні. Це буде працювати на практиці із дня в день.
13th chapter of Proverbs
Ось 13 розділ книги приповістей.
and verse
22 вірш.
22.
22.
A good man leaves an inheritance to his children's children.
Добрий залишає спадок і онукам.
Are you a good man?
Ви добрий чоловік?
Good woman?
Ви добра жінка?
According to the Bible, the Lord tarries his coming.
Згідно Біблії, якщо Господь затримається зі своїм приходом, діти ваших дітей, навіть після того, як ви відійдете, мають дякувати Богові за дідуся чи бабусю, за те, що вони залишили їм стільки грошей.
Your children's children, even after you're gone, ought to be thanking God for Papa, Mama, for leaving them so much money. That's the Bible I'm reading.
Я читаю Біблію.
And it says, and the wealth of the sinner is laid up for the just.
І тут написано: а багатство грішника зберігається або складається для праведного.
Now get this. Much food is in the tillage of the poor, but there is that is destroyed for want of judgment.
Слухайте далі. Багато хліба буває і на ниві бідних, але деякі гинуть від безладу.
Much food is in the tillage of the poor, but there is that is destroyed for want of judgment.
Або, в іншому перекладі, багато хліба буває і на ниві бідних, але деякі гинуть від браку розсудливості.
Let me read this to you from the New King James.
Я прочитаю вам це місце в новому перекладі.
Much food is in the fallow, uncultivated ground, poor, and for a lack of justice there is waste.
Багато їжі на незораній, необробленій землі бідного, але через брак розсудливості її марнують.
The English version says, unused fields could yield plenty of food for the poor,
Ще один переклад. Невикористані поля можуть принести багато їжі бідному, але
but it's unjust men keep them from being farmed.
несправедливі люди не дозволяють їх обробляти.
Unused fields. You'll see about wisdom that wisdom gives, wisdom and understanding, I should say, include discernment to know what to do with things.
Невикористані поля. Ви побачите, що мудрість дає. Мудрість і розум, мушу виправити себе, включає розсудливість, знання, що робити.
There is so much prosperity that people don't enjoy simply not because they don't have any resources, it's because they don't have the wisdom to know what to do with their resources.
Є багато процвітання, яким люди не насолоджуються не тому, що не мають ресурсів, а через те, що не мають мудрості, не мають знання, що робити з їхніми ресурсами.
And because of so much waste, so much waste through foolishness.
І через це приходить марнотратство. Багато марнотратства через нерозумність. Послухайте, що написано у 21 розділі книги приповістей.
Listen to this. In Proverbs 21, just turn right over.
Відкрийте його.
We're here in Proverbs 21
21 розділ, 20 вірш.
and 20.
Скарб безцінний
There is treasure to be desired and oil in the dwelling of the wise.
та олива в помешканні мудрого. Чиєму помешканні?
In the dwelling of what? There's treasures, precious things in the wise person's house and their possession.
Скарби, дорогоцінні речі в домі або помешканні мудрого.
But a foolish man spends it up.
Вони мають їх, та нищить безумна людина його.
Now listen to this in the Amplified.
Послухайте це місце в розширеному перекладі.
There are precious treasures and oil in the dwelling of the wise, but a self-confident and foolish man swallows it up and wastes it.
Дорогоцінні скарби та олива помешканні мудрого. Але самовпевнений та нерозумний чоловік поглинає та марнує їх.
The New King James says, squanders it.
А в новому перекладі написано «втрачає їх».
The New Living says, the wise have wealth and luxury.
Інший новий переклад говорить «у мудрого багатство та розкіш».
This is the Bible.
Це Біблія.
This is how it's supposed to be.
Ось як має бути.
God's people are supposed to be full of wisdom, and they're supposed to have wealth.
Багаті люди мають бути наповнені мудрістю. Вони повинні мати багатство.
They go together.
Це йде пліч-опліч. І тут написано, але нерозумні витрачають все, що отримують.
It says, but fools spend whatever they get. Fools spend.
Нерозумні витрачають.
Listen to the English version.
Послухайте ще один переклад.
Wise people live in wealth and luxury, but stupid people spend their money as fast as they get it.
Мудрі люди живуть в багатстві та розкоші, але нерозумні витрачають свої гроші, як тільки їх отримують.
Stupid people spend their money as fast as they get it.
Нерозумні люди витрачають свої гроші, як тільки їх отримують.
Now, there are people who absolutely despise folks like me that preach prosperity and that believe that preachers and all the people of God should have nice things.
Деякі зневажають людей, подібних до мене. Тих, хто проповідує процвітання, переконаних у тому, що проповідники та люди Божі повинні володіти хорошими речами, але це через незнання.
But it's because of ignorance, because it's God's will for all of us to be blessed.
Адже воля Божа для всіх нас бути благословенними.
I know some years ago I had gotten it was a used Corvette sports car.
Багато років тому я мав корвет, спортивну машину.
It was late, not very used, but real nice.
То була не нова, але дуже в хорошому стані машина.
And man, this fellow just had a fit over it.
І один чоловік, побачивши її, розсердився.
It just made him so mad because I had a Corvette.
Він дуже розсердився, що у мене з'явився корвет.
He just thought that was the most disgusting thing that a preacher would have a Corvette.
Він вважав, що це просто огидно, що проповідник має корвет.
Well, who are they for?
А для кого ж тоді виготовляють такі машини?
If they're not for us, who are they for?
Якщо не для нас, то для кого?
But I began to think, this guy that was so adamant against me, he smoked and he drank and partied.
Я почав роздумувати про це. Той чоловік був дуже різкий зі мною. Він курив, пив, гуляв. І мені спало на думку.
And it crossed my mind, I wonder how much money I've saved over the last several decades by not smoking and not drinking and not partying.
Цікаво, скільки грошей я зекономив за останні кілька десятиліть завдяки тому, що не курив, не пив, не розважався на вечірках.
So I just got my calculator and figured out what cigarettes were and what liquor was for a little bit.
Я взяв калькулятор і почав рахувати, скільки коштувало цигарки, алкоголь, і через деякий час я побачив, що завдяки тому, що я не курив, не пив, я зекономив би достатньо грошей для того, щоб придбати новий корвет.
And man, it didn't take me but just a short amount of time. I'd saved enough money by not smoking and drinking to buy a new Corvette just lately. But see, people don't like to look at things like that.
Але, розумієте, люди не люблять говорити про такі речі.
Here's the real issue.
Це реальність.
So many people who are poor and struggling that look on people that have something and are prospering and get aggravated about it don't realize that both of them started really at the same place with some similar resources.
Дуже багато бідних людей, які мають труднощі, дивляться на інших, які щось мають, які процвітають, і вони сердяться через це, не розуміючи, що він та інші починали, маючи однакові ресурси. Деякі люди, які сьогодні дуже і дуже багаті, починали, маючи не більше або навіть менше від того, що маєте зараз ви.
Some of the people that are very, very wealthy now, they started with no more or even less than what you have right now.
Справа в тому,
But it's what you do with it.
Що ви робите з тим, що маєте?
It's the same in ministry.
І те саме стосується і служіння.
Some people are envious and jealous because one ministry increases and gets larger and bigger and more powerful and more influential, while one does not and decreases.
Деякі люди заздрять через те, що в одних служіння збільшується, зростає, стає більшим, сильнішим, справляє більше впливу, в той час як їхнє служіння навпаки зменшується.
And people think, well, they can do that because they're so big and they have all these resources.
І люди думають, звичайно, вони можуть це робити, бо це велике служіння, у них багато ресурсів.
Well, they weren't always that way.
Але вони не завжди були такими.
Where did they start?
З чого вони починали?
I know myself, I know many, I know the Copeland started in a little apartment in a coffee can boiling potatoes.
Я говорю про себе. І я знаю багатьох інших. Я знаю, що Кеннет та Глорія Копленд починали своє життя в маленькій квартирці і варили картоплю в кавоварці.
Most of you have, at least that much and more.
У більшості з вас є у всякому разі це.
Think about this.
І навіть більше. Замисліться про це.
If you, I'm talking about you now, you're going to have to, we talked about taking correction and rebuke.
Ми говоримо про вас. Ми говоримо про те, що потрібно приймати виправлення та картання.
Well, here's your prayer answered already.
Ось готова відповідь на вашу молитву.
What if
Що було б,
you had never wasted money on mistakes, buying the wrong thing, getting involved in something where you lost it?
якби ви не витрачали гроші даремно, купуючи непотрібні речі, вляпуючись в різні фінансові афери, де ви їх витрачаєте?
What if you'd never had to spend any money on being sick, or never spend any money on car wrecks or accidents because you were at the right place at the right time instead of the wrong place at the wrong time, and you had wisdom instead of mistakes?
Що коли б вам ніколи не доводилося витрачати гроші на хвороби, на автомобільні аварії, бо ви завжди в правильному місці, в правильний час? Що якби ви мали мудрість і не помилялись? Якби ви не втягувались у непотрібні судові процеси, не платили б штрафи, не платили б пеню протягом всього життя?
What if you'd never get involved in any kind of a lawsuit or paying any tickets or paying any fines?
Скільки грошей ви б зекономили?
I'm talking about life long. Would that be any money?
Я думаю, це значну суму.
Would that be any amount of money?
Так, то була б велика сума грошей, якби ви зберегли кожну копійчину, витрачену на зайві проекти, на всіляку дурість, вечірки, на спроби позбутися від наслідків вашого гріха, чи на спроби вирішити проблеми, витягнути ваших дітей з біди.
Okay, it would. It would be a huge pile of money if every dime you ever wasted on any goofy project or dumb thing or something you got in trouble because of your sin, wasted partying or wasted trying to get yourself out of trouble or your kids or whatever. If you had all that money and you hadn't wasted it, all right, let's take that money and cut it in half.
Гаразд. А тепер візьміть цю суму і поділіть її пополам. Давайте вкладемо половину цієї суми в Царство Боже.
Let's invest half of that money into the kingdom of God. Let's take the other half of that money and let's put it into good investments in the natural, real estate, stocks, bonds, and whatever.
А тепер візьмемо іншу половину цієї суми та інвестуємо її у нерухомість, цінні папери, облігації чи щось інше.
Would you, if you had done that, would you be in a different situation financially today?
Якби ви зробили це, ваш фінансовий стан сьогодні був би іншим.
You know you would be.
Ви знаєте, що це так.
Virtually everybody.
Практично все.
Can you see what we're talking about?
Розумієте, про що ми говоримо?
There, he said, there is much food in the resources of the poor.
В книзі приповістей написано, що є багато їжі або поживи на ниві бідного.
It's there.
В деяких країнах, що страждають від бідності, є території з багатими природними ресурсами.
Some of the most poverty-stricken countries on the planet are lands and countries with rich resources.
У деяких з них більше природних ресурсів, ніж у Сполучених Штатах.
I mean, some of them have more natural resources than the U.S.
Чому ж тоді люди там такі бідні?
by far. Well, then why are the people so poor?
Нерозумство.
Це нерозумство, брак мудрості, несправедливість, нерозсудливість, гріх, невиконання Божої волі.
Lack of injustice, sin, not doing God's will. These are the real problems.
Це серйозні проблеми.
Oh, but when you come to God and you submit yourself to Him, instead of clamoring and feeling sorry for yourself and comparing yourself with somebody that has more than you do, ask Him, Lord, show me what to do with my resources.
Але коли ви приходите до Бога і підкоряєтесь Йому, замість того, щоб жалітися, жаліти себе, порівнювати себе з іншими людьми, які мають більше, ніж ви, попросіть Його: Господь, покажи мені, що мені робити з моїми ресурсами.
You know, the woman whose husband had died in the Bible, and the creditors were coming to take her sons away.
Пам'ятаєте, у Біблії жінку, чий чоловік помер, і до неї прийшли кредитори, щоб забрати її синів, і вона покликала чоловіка Божого і сказала: «Я нічого не маю, і у мене хочуть забрати моїх дітей».
And she cried out to the man of God. And she said, oh, man of God, I don't have anything. They're coming, take my babies away. He said, what do you have in the house?
А він запитав: «Що ти маєш вдома?»
Instead of, what can I give you?
Замість того, щоб сказати: «А що я можу дати тобі?»
What do you have in your hand?
Він сказав: «Що у тебе в руці?»
And by using what she had in her hand, in the wisdom of God, doing what he told her to do, getting in that room and shutting up and pouring it out, they had abundance, more than enough to live on after all the debts were paid.
І коли вона використала те, що в неї було, Божій мудрості, зробила те, що він сказав їй, вона зайшла до своєї кімнати, зачинила її і почала наливати оливу, і до неї прийшов достаток, щоб отримати більше, ніж достатньо, щоб жити після оплати боргів.
The wisdom of God get you out of debt into prosperity.
Божа мудрість виведе вас із боргів і приведе вас до процвітання.
Do you believe Praise God.
Ви вірите цьому? Слава Богу!
Stay right there.
Залишайтеся з нами, ми повернемось за хвилину.
We'll be right back in just a moment.
Praise God, the wisdom of God is changing the way we think, and it's going to change our prosperity.
Слава Богу! Мудрість Божа змінює наше мислення. І вона змінить наше процвітання.
It's going to change our length of days.
Вона змінить довготу наших днів.
It's happening.
Це відбувається.
Hallelujah.
Алілуя!
Brother Kenneth and Miss Gloria have asked us to express again their heart for their partners.
Брат Кеннет і місіс Глорія попросили знову висловити їхню вдячність своїм партнерам. Я їхній партнер.
I'm a partner in Phyllis and our ministry and church with this ministry.
Моя дружина і наше служіння, і наша церква.
And every day and night, I know you and all the partners of this ministry are on Brother Kenneth and Miss Gloria's heart.
Ми партнери місії Кеннета Коупленда. І я знаю, що ви та всі партнери цього служіння щодня у серці брата Кеннета та сестри Глорії.
I don't know if you sometimes have realized how much you're one with what this ministry does when you are a partner.
Я не знаю, чи розумієте ви, наскільки ви єдині з цим служінням, якщо ви їхній партнер.
I know recently in our church and ministry, we sowed an airplane.
Недавно ми всією церквою і служінням посіяли літак. Ми посіяли реактивний літак іншому служінню.
We sowed a jet aircraft to another ministry. And so I told the church about it to some of our partners, and they said, well, that's great, you know.
Я розповів про це нашій церкві і деяким з наших партнерів. І вони відповіли: це чудово.
And then I had to tell them, no, do you realize you sowed a jet?
Але мені довелося повторити їм: ні. Ви розумієте, що це ви посіяли реактивний літак.
You're a partner. You sowed it. This ministry has sowed many aircraft and vehicles and all kind of stuff.
Ви, партнери, ви посіяли його. Місія Кеннета Коупленда посіяла багато літаків, машин та інших речей.
Well, it wasn't just the Copelands that sowed it and did that.
І не лише Коупленди сіяли їх. Ви робили це.
You did it.
Ви зробили це як партнер місії Кеннета Коупленда.
You did it as a partner of KCM. Praise God.
Слава Богу!
And the reward is yours.
І нагорода належить вам. Якщо ви хочете стати частиною сім'ї і служіння місії Кеннета Коупленда, хочете стати їхнім партнером, ви можете скористатися адресою, яку бачите на своєму екрані, і вони надішлють вам партнерський пакет.
If you're interested in becoming a part of the KCM family and partner, then you can find out. There's information on your screen. They'll send you a partner package so you can find out how it works.
Завдяки йому ви дізнаєтеся, як стати партнером.
Kenneth Copeland Ministries is here for you.
Місія Кеннета Коупленда працює для вас, молиться за вас, вірить разом з вами і допомагає вам ходити в перемозі щодня.
Pray for you. They'll believe with you, and they'll help you walk in victory every day.
Обов'язково приєднуйтесь до нас завтра, щоб отримати ще більше мудрості Божої.
Come back be with us tomorrow for more of the wisdom of God. And remember, Jesus is Lord.
І пам'ятайте, Ісус є Господь.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Віра не буває недбалою. Віра не буває лінивою. Віра старанна.